Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо смачний, ароматний і дуже домашній тертий пиріг із вишнями. Ніжне пісочне тісто, соковита ягідна начинка – це той самий смак дитинства, який завжди хочеться повторити. Спочатку готуємо тісто. В миску викладаємо вершкове масло, воно має бути м'яким, не розтопленим, просто кімнатної температури. Додаємо цукор і частину борошна і добре перемішуємо, а тоді додаємо яйце і вмішуємо його. Тоді додаємо знову борошно, що залишилося, і розпушувач, і вимішуємо, щоб маса стала однорідною, і формуємо таку собі кулю із тіста. Загортаємо тісто в пакет або харчову плівку і відправляємо в холодильник на годинку. А поки займаємось начинкою. Я використовую заморожені вишні, викладаю їх у сковорідку і на повільному вогні прогріваю протягом 10 хвилин. За цей час вони розморожуються, пускають сік і стають досить м'якими. Коли вишні пустили сік, додаємо цукор і перемішуємо. Якщо крохмаль одразу додати до вишень, то він може зібратися грудочками. Тому крохмаль я розводжу у невеликій кількості холодної води, а тоді вливаю цю суміш до вишень і проварюю кілька хвилин, поки начинка не загусне. Знімаю з вогню і даю повністю охолонути. Для цього краще одразу перекласти начинку в іншу посудину. Тісто ділимо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Спочатку розкочуємо більшу частину, а меншу відправляємо до морозилки. Розкочуємо тісто на пергаменті, так набагато легше, і переносимо у форму для запікання. Розрівнюємо і формуємо бортики. Далі викладаємо начинку і рівномірно розподіляємо. Потім другу меншу частину тіста дістаємо з морозилки і натираємо зверху на терці. Саме тому пиріг і називається тертим. Відправляємо в духовку і випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 35-40 хвилин до гарного золотистого кольору. Ось такий простий, але дуже смачний тертий пиріг виходить. Пісочне тісто ніжне, крихке, а начинка соковита і ароматна. Готуйте із задоволенням, діліться рецептом з друзями і не забудьте підписатись на мій канал. Попереду ще багато смачних рецептів. Смачного!